Як мотивувати людство перекладати ігри українською мовою?
Для початку треба мотивувати людей грати українською мовою. Це для початку. Це зробить дуже великий поштовх для того, щоб локалізації з'являлися. Для цього треба перейти хоча б в Steam, перевести в українську мову використання. Налаштування Windows, налаштування телефона, будь-що, де ви можете зробити українську мову, поставити, треба використовувати там українську мову. Тоді змінюється світогляд, тоді змінюється, скажімо так, сприйняття оточення свого, і тобі захочеться більше бачити українську навколо себе. От. І для того дехто це ставить як за мету поки поліпшити свою українську, дехто принципово переходить, дехто так зробив ще давно, коли це не було дуже модно. Є різні позиції, але всі вони призводять до кінцевого однакового результату: української мови навколо стає більше, більше і більше. Коли стає української мови більше, людині стає мало, і вона хоче ще, вона хоче більше читати, вона хоче більше дивитися, вона хоче більше слухати. Вона починає шукати. Значить, якщо читати, у нас є чудовий ринок, багато всього, і мальописи, і артбуки, все, купа всього є. Якщо хоче дивитися, вже дуже добре, що ми дійшли до такого моменту, що дуже багато всього новинок з'являється українською, і стрімінгові платформи дуже багато всього дублюють, кінотеатри дубльовані, всі, це прекрасно. Слухати є повно виконавець гуртів. Є, наприклад, цілий канал Rock Radio UA, там які хочеш, там стільки виконавців, що половини можна було і не чути до тих пір, але можна слухати цілодобово. Просто і все буде різне, і цікаве, і різноманітне. Так само і популярна музика, і будь-яка музика українською є на будь-який смак, і реп, будь-який жанр. І тут ми приходимо, коли тобі хочеться пограти українською, і ти приходиш до моменту, що є Кіберпанк, є Baldur's Gate, є Stalker, а от то, щоб тобі, наприклад, зайшло, той самий от Відьмак, немає. Ти починаєш шукати українізатор. Добре, що на Відьмак є українізатор. Але якщо немає українізатора, наприклад, на якийсь Assassin's Creed, ти шукаєш, не знайшов. Якщо є бажання, тоді людина починає шукати, як зробити його українізатор. Бо коли ти шукаєш, як що пограти українською, все одно вже виходять запити, що є посібник чудовий, і він майже завжди вискакує в пошуку, що зробити українізатор можна так.
І люди сідають, розбираються, о, це дійсно можна зробити, і починають робити українізатор, бо їм вони хочуть саме грати в гру, ту, яку вони хочуть, але, на жаль, на неї нема ще поки локалізації. І таким чином вони приходять до того, що роблять. Як зробити це, щоб змусити когось перекласти? Ніяк. Ми не можемо змусити когось перекласти. Мотивувати ми можемо вдячністю, бо люди все одно егоцентричні і їм подобається, коли їм дякують. Ми можемо це зробити фінансово, наприклад, якщо якісно зроблена одна локалізація, друга, третя, і людина оголошує про те, що я буду робити четверту, там, будь ласка, підможіть мені, бо мені нема за що купити хліба там чи кави, бо я витрачаю вільний час, ну, це, щоб зробити українізатор. Можна копійчину якось мотивувати.
Так, дивись, я хочу почути з вашого досвіду. Можливо, ти можеш навести якісь конкретні кейси. Я розумію, що зазвичай на переклад, особливо на додавання української, впливають багато факторів, навряд чи щось одне. Але, можливо, ти можеш згадати, коли до вас приходили клієнти, і вони якось чітко позначали, чим вони вмотивовані. Ну, тобто спільнота повпливала, було багато запитів, було багато відгуків, або вони побачили в інших іграх успіх і потрібність української локалізації і захотіли собі. Можливо, ти можеш навести от якісь конкретні кейси, з якими ви спрацювали, чому люди прийшли до вас перекладати українською?
І якщо говорити зараз від імені мене, як від імені Unlock Team, то до нас люди приходили, бо в нас було портфоліо. Це якщо іноземні брати, наші брали, бо це була їхня позиція. Принципово, що я український розробник, значить моя гра повинна бути з українською локалізацією. Це була позиція Ферландерс. От він захотів українську локалізацію, щоб була в нього якісна. По відгукам чудово. Багато розробників бачили успіхи, так як ти говориш, інших ігор, і шукали, хто може зробити українську. Тому ми весь час говоримо, коли ви просите українську мову, вказуйте, хто може це зробити. Ви полегшуєте розробнику його пошуки. Тобто він знає, що ось я можу звернутися до Шлякбитраф, до Unlock Team, до інших там одинаків-перекладачів, є багато чудових. І він зразу звернеться і буде співпрацювати напряму. Він не буде шукати і витрачати свій час. Великих розробників я не буду казати, яким чином це виходило, це комерційна таємниця. Ті, що менше розробники, вони дивляться на успіх мови, на запит, і приходять і кажуть, що дивіться, я хотів би додати українську мову. От, до речі, чудовий приклад – це Songs of Silence.
Позиція їхнє додавання української. Не ми робили її, але чому вони додали українську мову? Вони зробили цілий допис в Твіттері, що мова має значення, вона важлива, і це їхній вияв підтримки українському народу, що там в грі теж схожий сюжет, схожі моменти, що українська мова повинна бути. Ми розуміємо, що українська мова важлива, що ви зараз воюєте за неї, вмираєте за неї. От ми хочемо, щоб в нашій грі була українська мова, це якби виявляємо підтримку. В основному можна розділити так, що якщо українці додають українську локалізацію, то це принципова позиція, бо як це українська гра без української локалізації. Іноземні – це вияв підтримки, ну те, що ми говоримо за ці останні минулі роки. Якщо попередні роки, то це тому, що вони хочуть збільшити свою базу спільноту і отримати, ясно, що прибуток. Бо ігри, як би хто що не говорив, це все одно про прибуток. Навіть якби ти розробник не казав, що це моя мрія, я все життя хотів, я хочу висвітлити своє бачення, це все одно йде про який-небудь прибуток. Хоча б відбити витрачений час на це і таким чином отримати свою частку слави. Бо якщо гра продається, значить вона популярна і люди шанують цього розробника, захоплюються їм.
Я особисто захоплююсь кожним розробником, який додає українську мову в свої ігри. Вообще, люблю вас, ціную, обіймаю. Якщо ви це слухаєте, дякую вам.
Отак от можна про розробника, я зараз скажу трошечки, розробники вони були раніше Devespresso Games, а зараз вони Dvora Studio, це співпрацює з Unlock Team. Вони принципово теж додають. Спершу ми на них вийшли, на першу їхню гру, а потім вони принципово побачили, що є сенс, що є прибуток, є купівля, є спільнота сформувалася, є проходження на Ютубі. Вони дивилися, хоч вони кажуть, я нічого не зрозумів, але було дуже прикольно. От, і вони далі принципово, ми будемо додавати, кажіть, що вам треба, ми от вам тексти, будь ласка, робіть, ми будемо співпрацювати тільки з вами. Тобто ми хочемо, щоб попри все, є моменти там були з видавцями, нам все одно на видавців, ви будете робити нам українську локалізацію.
Я хотів би спитати, чи помічають розробники от такі феномени, наприклад, як було з Hogwarts Legacy, коли просто там, типу, сотні людей зібралися і запиляли фанатський українізатор, там буквально, ну, це була дуже гучна подія в українському ігровому інфопросторі. Чи помічають отакі речі, взагалі, типу, створення українізаторів, розробники, ну, от, дивляться ли вони взагалі, дивляться на те, що посібник там, наприклад, багато набирає переглядів, чи от на щось таке взагалі. Вони якось аналізують цю ситуацію, чи фанатські українізатори ні на що не впливають?
Поки їм про це ніхто не скаже, вони про це не знатимуть. Це те, що я бачив. Hogwarts Legacy, ну, зробили, ну вона ж не доведена до кінця. Швидко зроблено великою кількістю людей не означає, що воно буде хороше.
І мало хто з розробників, великих особливо, буде додавати неофіційну локалізацію як офіційну, бо її треба буде перевіряти.
Так. Та, нам треба офіційно. Ми просто показали, що у нас є запит на цю мову. Хай наймуть і нормальних людей, не мене.
Тут просто ідея в тому, що, ну, типу, чи наскільки це показово, тут дійсно не про якість йдеться, а саме про скільки людей кількісно зацікавлено було в тому, щоб взагалі існував цей українізатор. Типу, ну, це, я думаю, що такого, здається, такої ситуації в нас ще в українському ігровому просторі ще ніколи не було, і тому оцей як цікавий приклад, скільки зацікавлених людей. От, і мені, ну, типу, десь глибоко в моїх фантазіях я думав, що розробник може це помічати, але я вже зрозумів, що навряд чи.
Треба, скажімо так, гравці повинні зрозуміти, окрім розробника, є ще видавець. В випадку з грою від Capcom, де Forgotten Land, де з'явилася українська локалізація, це єдина, мені здається, гра від Capcom, там основну роль зіграв розробник. Видавець не взагалі був. Тут розробник сам виявив ініціативу і захотів. Якщо видавець натиснув би, вона б не з'явилася. Але тут розробник виявився трошки, якісь там були свої нюанси. Я думаю, що з Гогвартсом там була інша ситуація, що сказали, не треба. Хтось дійшов на повному етапі, десь сказав, що не треба. Так було вже не вперше, це ситуація така відбувається. Не тільки в Unlock Team, і в Шлякбитраф, і в багатьох інших, що на певному момент запиту з'являється якась перешкода, і там може бути або особистісне якесь неприйняття, або ще якісь. Такі певні моменти можна подивитися в книжці Шрайера «Натисни Резет», там теж описані певні моменти. Там не про локалізацію, але взагалі як працює великі компанії, як вони працюють. Що на певному етапі є людина, яка вирішує все. І людині це, наприклад, їй не хочеться, щоб займатися, виділяти якісь зайві ресурси на перевірку, на пошук людей, на імплементацію. Це він свої гроші за перших кілька днів там забрав, зробив, все, йому більше не треба. Йому більше цей проект не цікавий. Є такий момент, що розробники дивляться, це було з Engarde чи Engarde, гра, здається, там зробили спочатку українізатор, але потім його додали в гру як офіційну. Якщо не помиляюся, то це Engarde та гра. І ще декілька було таких випадків, що коли українізатори додаються офіційно, не завжди вони бувають якісними, потрапляють в гру, але здебільшого все-таки розробник перевіряє, чи немає якусь додаткову перевірку, якісь сторонні компанії, щоб робили тест локалізації, і тоді вже додає в гру. Ну, загалом, треба, якщо ми нічого не будемо робити, нічого не буде змінюватись.
Зробили українізатор чудово, треба писати листи. Треба періодично нагадувати, писати звернення якісь, не знаю, колективні листи. Ну, вони не завжди працюють, але так показ того діяльності, що щось робиться, він все одно впливає.
В цілому, це досить хороший орієнтир. Я думаю, що ми можемо орієнтуватися на інформацію, що ти нам надав, і намагатися покращувати кількість перекладених українських всесвітів, тому що мені особисто воно надо. Я наразі, до речі, граю майже через кулі. Я просто приходжу на сайт, дивлюся, що там є цікавого, сортую по популярності, все ще наполягаю на тому, щоб ви дали редакційну якусь вибірку на ваш розсуд, тому що, ну, давайте так, мені хочеться грати не в інді, але й не зовсім в популярні, які я вже пройшов, тобто зі сторінки популярні. Хочеться щось середнє знаходити. А як, я поки не вигадав.
Ну, ми говорили про це на Games Gathering, ми говорили з PlayUA про це, що треба робити якусь вибірку. Реально зараз на це трошки не вистачає фінансів, скажімо так. Каталог – це неприбуткова штука, вона фінансується конкретно за кошти Unlock Team. Не завжди є вільні кошти, щоб туди вкласти. Те, що дяка всім, хто кидає на Buy Me a Coffee, і хоч воно вже й зашкварилося ще в другий раз, і ті, хто кидають на Монобанку, це дуже допомагає, але сама серверна частина, яка обслуговування, дуже зараз дорого коштує, ну, дуже дороге. Це неймовірно подорожчало, а зміна курсу знову все призводить до здорожчання. Тому розробка якихось певних ще моментів трохи відкладається. Ми збираємо всі думки, всі пропозиції, ми все збираємо, все це записано. Я думаю, що тут скоро нам буде 2 роки в квітні. І думаю, що ми чи до того моменту вже зробимо якісь типу вибірку редакційну, бо чи щось інше. Все-таки це буде суб'єктивне судження, правильно? Об'єктивно ж не вдасться дати. Ми можемо, що? Ми і так робимо аналіз і кажемо там неповний переклад, машинний переклад, хоча навіть це не вказано, де машинний. Я аналізую гру, наприклад, що 103 мови додано, то ясно, що там не буде людський переклад. Це 99,99%, що там машинний переклад. Я думаю, що все-таки вибірку ми якусь зробимо. Я ось, може, вище підніму в пріоритетності, щоб було якийсь зверху якийсь міні-банер там, чи топ-10.
Ну, наскільки я знаю, майже увесь склад Unlock Team – це геймери, правильно ж?
Справа в тому, що не можна перекласти гру не граючи. Ну, тобто, це апріорі неможливо. Ми бачили випадки, коли люди, які не дотичні до ігор, хотіли перекладати, і, ну, виходило не дуже. Це треба розуміти, що так.
Кажу, що всі геймери зі своїми смаками, тому це можуть бути авторські добірки. Там хтось робить шутери, це добірка шутерів, хтось робить там роуглайки, це добірка роуглайків і так далі. Мені здається, що це може прям бути дуже авторська добірка від членів команди.
Тут ще важливий момент, що нам треба, точніше, вам треба, ну мені як користувачу, давайте я буду говорити про себе як користувача, досить активного, мені треба отримати гру, яка буде трошки вище за, знаєш, такі коротенькі інді від однієї людини, і при цьому мені треба розуміти, що там буде нормальний переклад. Ну, тобто, що він не ідеальний, не чудовий, не професійний, а саме хороший. Тобто, оцей баланс мене влаштував, коли гра не перекладена роботом, гра розроблена, ну, досвідченою командою плюс-мінус, і гра має хороший переклад, офіційний чи неофіційний, в даному випадку мені було б не ключове. Бо зараз я не шукаю ігри по категоріям, бо, ну, я просто хочу в що-то пограти. А коли я сортую по популярності, більшість ігор я вже пройшов з тих, що в розділі популярні. І, відповідно, мені щось знайти для себе дуже важко. З останнього це були Tomb Raider, в які я ніколи не грав і не грав би, якби там не наявність української мови. І що ще? Ну, можливо, от Wolfenstein New Order є. Я не знав, що там є локалізація, можливо, програю. Дуже зацінив «Мафію», тобто я ніколи не грав, але завдяки українській локалізації пройшов і першу і другу частину, і, до речі, Oldboy казав, що є локалізація, з'явилася локалізація до третьої, але в каталозі її все ще немає. Я до того, що, ну, напевно, складно оцінити, але там ремастер «Мафії» не є найпопулярнішою, і я би і не помітив її взагалі, що вона є в добірці, що це досить хороша, відома гра, і що в неї крутий, ну, ремастер, якби не той факт, що відсортувавши по популярності, я знайшов «Мафію 2», а потім, коли перейшов на «Мафію 2», подивився, перейшов на «Мафію 1» за пошуком і знайшов, що ця гра є в каталозі і в неї є переклад. Ну, тобто, я думаю, що я доніс думку, що
Так, ми плануємо зробити ще такий момент, щоб, наприклад, пов'язане було. Тобто, якщо ти заходиш на Fallout, щоб було ще там десь відображалося, що ще є Fallout якісь різні, окрім цього Fallout, які безпосередньо зайшли.
Можна ще, я, скажімо так, пропонував би такий момент користувачам. У нас є перекладачі, ми зробили кабінет перекладача в минулому році, вже 24-му. І ліворуч є список перекладачів, там будь-які перекладачі, там і офіційні, і неофіційні. І, наприклад, якщо подобається, от є от Lost Human, та він робить на портал з озвученням, можна перейти на нього і подивитися, що від нього Мафія, Портал і Nightmare House від нього є. Тобто, якщо подобається робота якогось перекладача, можна відстежувати за ним. Або не подобається, наприклад, робота якогось перекладача, не відстежувати за ним.
Мені дуже подобається робота перекладачів, ті, хто переклав Астробот, але, на жаль, я не знаю, хто ці люди. От, і дуже класно перекладено, я прям кайфував від кожної хвилини. Ну, там не те, що прям дуже багато тексту, але він там є. От, і я ще не пройшов повністю гру. От, там, до речі, я подивлюся, якщо що, відпишу, бо на кулях написано виконавець-розробник, здається. От, і, до речі, що цікаво стосовно українізації всесвітів, це перша гра від видавництвом Sony, від Sony з українською локалізацією. Це дзвіночок, що далі буде краще чи ні? Давай от під кінець цього випуску подкасту, от далі буде краще, чи не буде загалом по українізації і оцього всього? Як ти думаєш?
І я думаю, що вже є, порівняно з тим, що було набагато ліпше, чим. І буде ще ліпше, бо багато людей усвідомлюють те, що ігри ліпше грати рідною мовою. Я беру не тільки українську, хоча нас цікавить безпосередньо тільки вона. Є інформація про те, що все більше і більше компаній додають різноманітні локалізації в свої ігри. Тобто йде збільшення набору мов, які входять в пакет локалізації гри на виході. Тобто створюється запит від людей, бо збільшується кількість гравців, збільшується доступність ігор. Бо то, що раніше, наприклад, дозволити собі консоль чи потужний комп'ютер було не всім по кишені. Зараз з'явилася Steam Deck, яка доступніше, можна грати в такі доволі серйозні ігри, але на Steam Deck. І консолі не такі вже дорогі, як раніше було колись. І запит «я купую, я хочу грати своєю». Це у французів така позиція, у німців така позиція, у поляків, чехи, угорці, багато хто. Бразильці дуже топлять за свою, що я хочу, щоб була бразильською. Вони ж там різниця, португальська є, португальська, бразильська, і оці іспанці теж. Нам треба, щоб була саме наша версія.
Все це йде, ну, нам йде на користь, скажімо так. Ми бачимо, що попит росте, тобто ми потенційно матимемо більше роботи. У нас, якщо брати Unlock Team, зараз чимало проєктів в роботі, в Петрафа багато проєктів в роботі, в інших спілок теж багато проєктів в роботі. І не завжди ми встигаємо все захопити, тому інші компанії перехоплюють, скажімо так, замовлення. Не завжди це українці, не завжди це виходить якісно. Все буде тільки добре, все йде на ліпше. У нас за 2 роки вже 4,5 тисячі користувачів, яким не байдужа локалізація. В Твіттері вже майже півтори.
І це просто ті, хто зареєстрований.
Так, зареєстрований.
Тобто, ну, є ж люди, які не зареєстровані, заходять.
І не полінувалася зареєструватися, так.
Хто не перемкнувся в Стімі після цього подкасту, якщо у вас досі не українська, не перемкнувся на українську, той лох.
Ми все одно не знаємо, але вам буде соромно.
Дивіться, у вас є вибір або переключитись в Steam на українську, або переключитись в Steam на українську і стати спонсором цього каналу. Пам'ятайте, ви українці, і у вас завжди є вибір, користуйтесь ним. На цьому і завершимо. Дякую, що додивилися аж сюди. Боже, я устав трошки. Дякую, що додивились аж сюди. І що підписались на канал, залишили коментар, поставили лайчку, вподобаєчку і подивились інші відео на каналі. Дякую, дуже ми вас цінуємо. Сподіваюсь, вам було цікаво. Па-па і всього вам найкращого.